Мовляється цими офісами і далі ну то надають, збирають повністю дату бесіди з клієнтом, так, так. і далі повністю ловлять патрни. То що сталося з клієнтами? Ну то, що було з, з ними, зустріч лікаря записується. Все записується, все розшифровується, ловляться паттерни все і так нададі. далі. Далі правильно, далі ще надівається датчик, і можна ще побачити. Ну то дуже багато цікавої дати впродовж цього місяця, допустим, яка впливає на те, як реакція твоя на твою їжу. На Твій образ життя, да? плюс GLP-1, як це працює? Далі ця інформація, куди йде, вона продається, надається цим фармакомпаніям. Тобто, дуже ну, тобто, серйозна низка. Далі страхові компанії в ітогі. Допустим, то люди починають ну, тусь тобто, активно стункішати. Проблема потрошечку вона уходить, але інша проблема з'являється: тобто, хто як швидко реагує на ці ліки? Так. Ліки також будуть становитися кращими. Від оземпіка там мунжера і так далі. Тобто там, де вейт втрачається до тих, де не втрачається, до тих, які ще краще метаболік хаос реагують. Допусть працюють з нами з нашим організмом. Дата ця важлива для фарми, щоб виробляти. Менше лік стає, але проблема такого, як ми що ми приймаємо як фуд, так. становиться ну це дуже серйозно.